Добрий день! Сьогодні хочу вам розповісти про таку рослину, як каланхоє. Ось дивіться, в мене є такий екземпляр, який я придбала у тому році. Всю зиму він був у мене в хаті, а зараз я з нього хочу відрізати пагони для того, щоб їх вкорінити і посадити саме на вулиці. Ось в мене тут багато рослин в одному горшику. І зараз я покажу, як я його почищу, що з ним зроблю. Ось я витягаю цей мій вазончик. Беру, як бачите, я його не поливала для того, щоб мені було дуже зручно відділити ці квітки. І потім, коли вже я буду їх укорінювати, тоді я вже полью саме ґрунт, де вони будуть рости. А зараз я їх трошки почищу. Каланхоє любить легкий ґрунт, тому тоді сюди додають ось такий перліт. Він робить цей ґрунт, допомагає зберігати вологу у ґрунті. Зараз я повидаляю ось такі сухі листя, а потім буду дивитися, які пагони я можу собі взяти для того, щоб їх укорінити. На дорослій рослині дуже гарно видно, які пагони можна зрізати.
Голуби
Ось, наприклад, дуже гарно видно ось цей пагон. Ми його ось так зрізаємо. І ще маленький ось зрізали. Ось маленький, а ось цей великий. Ось я нарізала пагони і буду їх вже саджати у землю. У підготовлений ґрунт таким чином вставляємо пагон і дуже добре його трамбуємо, щоб не було повітря у землі і дуже гарно земля прилягала до ґрунту. Все це готово, і через деякий час вони вже почнуть активно рости.